Ну що, ловіть лайфхак від дяді Сережі. Дивіться, покажу вам, як можна зробити обвод для труб. Дивіться, отак, трійничок, потім колінце дев'яносто і сорок п'ять. І у вас виходить такий, от, бачите, бодік. Ось, зараз паяємо. Отаку заготовочку робите. А я заодно покажу вам, як мої насадочки зварюють. Раз, два, три, чотири, п'ять. Труба кановська, дивіться як. М? Так, стоп. Я не знаю, як іти. А, отак. Отак, да? Дивіться. Опа. <clears throat> Так, що не запаялося, ні? Ось, бачите. І ось, і ось так. І виходить, тут у вас труба проходить. Так. І тепер оцю часть паяємо. <clears throat> Дивіться, як насадки паяють. Хтось там мені писав, каже, що в нього залипають, дивіться. Даже перегріваю. Ну, я ж не рівно п'ять секунд тримаю. Так, забираємо, дивіться, бачите, забрав. Опа. Так, і отакий от, бачите, ввод виходить. І от у вас, наприклад, іде дві магістралі, да? Подача, обратка. Бачите, і ви вже і не треба буде через нічого так. Ну, коротше, так як я отут, бачите, робив. Отут, бачите, зробив. Получається, воно під низом іде, і тут зверху нічого. Можна спокійно заливати стяжечку. Так що такий обводик. Трійник дев'яносто і сорок п'ять. Все просто і легко.